Вибухонебезпечні предмети. Консультація для батьків. Я переконаний, що вбивство під приводом війни не перестає бути вбивством. Альберт Ейнштейн. Війна – це коли за інтереси інших гинуть зовсім безвинні люди. Вінстон Черчилль. На попередньому слайді ви бачили декілька цитат. Вони, здавалося б, не мають ніякого відношення до нашої теми, яка звучить «Вибухонебезпечні предмети». На жаль, так здається на перший погляд. В Україні війна. Лютий ворог порушив всі закони та меморандуми, зазіхнув на територіальну цілісність нашої країни. Згадайте, як на початку війни усі ЗМІ майже щодня розповідали про нещасні випадки. Найчастіше жертвами таких випадків ставали діти, які вчасно не усвідомили, що невеликий гарний ведмедик може бути повен вибухівки. У лікарню доставляли щодня дітей з опіками та важкими травмами. Через необережність дітей вони могли залишитись інвалідами на все життя. Тому давайте не будемо нехтувати технікою безпеки, бо вона рятує мільйони життів. І саме головне, не варто думати, що війна від нас далеко, і нам це не грозить, адже ніхто не знає, що буде завтра. Основна маса таких подарунків зосереджена на прифронтових територіях, адже там роблять це спеціально, так би мовити, для зачистки території. Але саме головне – не думати, що до вас це не торкнеться, бо війни будуть завжди. Нехай в іншому місці, в інший час, але будуть, на жаль. Зверніть увагу на інструкцію поводження з небезпечними предметами. Також не варто думати, що такі ситуації бувають тільки там і тоді, коли йде війна. Не забувайте ці правила, бо навіть на вулицях звичайних міст також досить часто знаходять такі знахідки.
Зараз почастішали дзвінки у поліцію. Люди задля розваги повідомляють, що якесь приміщення, до прикладу, школа, супермаркет, заміноване. Звичайно, поліція не може і не має права не зреагувати, і сапери виїжджають на потенційно заміноване місце. На жаль, іноді це бувають дурні жарти, а іноді справжня загроза. Коли ви знаходитесь у якомусь приміщенні і чуєте повідомлення про загрозу, негайно покиньте приміщення. Не забувайте регулярно нагадувати дітям, що небезпечно грати в зруйнованих будівлях та підбирати незнайомі предмети. Бережіть себе, близьких і своїх рідних людей.